Вітаю! На каналі зробила великий розклад, що чекає Україну у травні 2025 року. І хочу сказати, що цікаві карти випали, дають таку надію, і буде в новинах також будуть багато інформації давати, що є надія на майбутнє, що тепер у нас відкриваються певні можливості, що економіка тепер ну, буде триматися, і підписали оцей договір про корисні копалини, і тепер все піде на краще. І дійсно, карти так і каже, що і є ті, з ким і можна співпрацювати, є і ті, хто передадуть певні ресурси. Але, на жаль, закінчується все тим, що піде певне зависання, певна зупинка цих всіх домовленостей і роботи над тими територіями, де ці корисні копалини. Тому що буде багато агресії, буде летіти балістика, тому що диявол є ті, хто силою будуть ось продавлювати, обстрілювати, щоб певну людину привести до зубожіння. Тобто є ті, хто не хочуть, щоб Трамп отримував гарне, багате життя. І навіть влада видохне і буде, ну, або казати, або собі там мріяти, що тепер у нас буде і це, і це, і це, і це. Але, на жаль, це все ілюзії. То, ну, от, багато буде агресії. Ну, ми знаємо, з боку кого. З боку ворогів, недругів. І в цьому місяці я хочу зробити таке застереження, що скільки б надії нам не давали, але